Життєва та професійно-військова історія Владислава Вікторовича Ковальова із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда, том 4, Херсонщина. А у грудях твоїх, брате, билося серце людини, полум'яно гаряче, живе, непомірно святе, що життя помічало усіх та у всьому щоднини, не боялось згоріти за промені правди єдині, а боялось не встигнути іншим віддати себе. Марія Дребіт Голодрига. Мамусю, ну купи мені братика. Уже який раз поспіль підходила до матері маленька Аля з тією ж просьбою. Донечко, можливо, трохи пізніше, заспокоюючи, гладила дівчинку по голівці жінка. У мене є гроші, я так довго їх збирала, радісно крикнула дівчинка. З усіх грошей, які ви мені давали, я не потратила ані копійочки, я віддам їх вам. Мала побігла до своєї кімнати і, швиденько повернувшись, простягнула матусі невеличку скарбничку. Ось, бери, тут багато, повинно вистачити. Дякую, сонечко. Притулила до себе доньку, а в самої на очі навернулися сльози. Увечері порадимося з татком і, можливо, невдовзі купимо тобі братика чи сестричку. Я хочу братика, наполегливо відповіла Аля. Адже я сама вже сестричка, логічно, усміхнулася матуся з думкою, як швидко вона дорослішає, така розумничка. І якщо не зараз народити їм з чоловіком ще одну дитину, то коли? Невдовзі мрія маленької Алі здійснилася. З найпершого дня, коли батьки натякнули доні, що скоро їх буде четверо, дівчинка не мала спокою, обдумувала, хто там у животику матусі, яким він народиться, як назвуть, перебирала в своїй маленькій голівоньці всі чоловічі імена. Жіночі навіть не обговорювались, бо то мав бути неодмінно братик. А коли животик у матусі став помітним, тулилася до нього вушком і розповідала братикові, де була, що чула і бачила. Сьогодні я каталася на санках, такий сніг випав високий, от народишся, підростеш трохи, і ми разом зможемо кататися. Батьки тільки тихенько всміхалися від розповідей дівчинки, з дня на день очікуючи народження сина. А знаєш, мені Дід Мороз так багато всього приніс, як тільки ти вийдеш із животика, ми поділимось цукерками, я їх не їм, чекаю на тебе.
Аленько, братик, якщо й народиться, то не зможе відразу їсти цукерки, тож їж їх сама, переконувала дівчинку матуся. А братик перші місяці питиме тільки молочко. За вікном весело кружляла віхора, вдягаючи безлисті дерева у сукні, зіткані зі сніжинок. Вони стояли, як наречені, і погойдувались від тихого подиху вітру, мов у танці. Хіба ж не диво? Зашепотіла Аля, поглядаючи у широку шибку. От якби ще одне диво здійснилося, а невдовзі вже вся родина щиро раділа, що змогли здійснити мрію донечки. 10 січня 1984 року, саме в день народження матусі, диво сталося, народився Владик. З перших хвилин, як тільки Аля побачила маленький крикливий згорточок, вона стала йому за няньку. Дівчинка не просто гралася з Владиком чи співала йому колискових. Вона відчувала його на відстані, як мати відчуває власне немовля. Знала, коли він просто вередує, а коли насправді потребує уваги, коли мокрий, а коли плаче, бо час їсти. Між ними існував якийсь невидимий і нікому не зрозумілий зв'язок, який навіть батьки не могли собі пояснити. Як тільки хлопчина стійко звівся на власні ноги, рідні змогли побачити, яким стійким є і його характер. Він завжди вмів добиватися, чого бажав. Незважаючи на щирість і доброту, впертості Владикові також не бракувало, особливо якщо йшлося про порятунок чи допомогу. Для нього вони були понад усе, і неважливо, йшлося про людину, тварину чи навіть маленьку мурашку. Для Владика кожна жива істота мала велику цінність. Гляньте, Влад знову якогось кота приніс, гукнула Аля, щойно побачивши брата в коридорі. А в кишенях ще кошенята. Владику, ти знову? Куди ж їх стільки? З удаваною суворістю запитала мати. У нього лапка перебита, я його полікую, відпущу, захистив власну позицію Влад. А решта здорові, тільки голодні. Ну, гаразд, гаразд, усміхнулася. Ти хоча б сам поїсти не забувай. Добре. Тоді я швидко поїм і побіжу на вулицю. Там у саду є кілька мурашників, які я розділив. Треба піти перевірити, що у них нового. І так щодня. Що більше підростав, то більше знаходив собі цікавих занять. Про навчання хлопчик також не забував, навчався добре і що далі, то більше переконувався, що після закінчення школи неодмінно стане лікарем. Ти ж боїшся завдати людині болю, який з тебе лікар? Більш того, ти жодної живої істоти не образиш, ти ж он з хлопцями в жодну бійку не вступав. Бійка то інше, матусю. У бійці можна необережно когось вдарити, а якщо як людина впаде і ненароком помре, як мені тоді з тим жити?
При тій розмові у хлопця був настільки дорослий та серйозний погляд, що у матері не знайшлося жодного аргументу його відмовляти від такого важливого рішення. Владик зі свого боку докладав усі сили, щоб навчатися добре. Саме це й дозволило хлопцеві спочатку вступити до фізико-технічного ліцею, а після успішного закінчення продовжити навчання в Харківському національному університеті імені Каразіна на медичному факультеті. Владику, ти подумай добре, адже, будучи хірургом, тобі доведеться завдавати людині болю. Це біль заради спасіння. Глянув матері в очі і усміхнувся такою щирою, майже дитячою усмішкою. У тих синових словах було стільки впевненості та віри, що мати ще тоді зрозуміла, слова ці були сказані не просто стосовно професії лікаря, а це взагалі його кредо, його сутність. Протягом років навчання Влад здобував не тільки знання, але й зустрів кохання. Її звали Вікторія. Вона була розумниця та красуня, і він насправді закохався в дівчину та так, що невдовзі вирішив створити з нею сім'ю. Але передували тому цікаві обставини. Спочатку він пожартував з неї в деканаті, наживши собі ворога в її особі, але після проведеного разом дозвілля в день 1 квітня хлопець був повністю реабілітований. Вікторії він так сподобався, що більше від себе відпустити його вона не змогла. З Владом було легко, весело і не лише їй. Хто б його не зустрів, кожному він запам'ятався веселою вдачею, добрими жартами та цікавими розповідями. А коли заходила мова про рибалку чи бджільництво, якими чоловік захоплювався, про них він міг розповідати цілодобово. Про любов Влада до риболовлі ходили легенди, як про маніакальну. «Заходьте, я покажу вам мою спецкімнату», запрошуючи нових знайомих, говорив Влад. «Тут є такі речі, які ви, мабуть, ніде більше й не побачите». «Ого, ух ти, оце діло, клас!» Широко розплющуючи очі, дивувалися гості, а Влад, зловивши їх подив, старався вловити ще й момент, щоб рибацькими розповідями зацікавити знатних рибалок і посадити на гачок навіть тих, які рибу досі бачили тільки на тарілці. Після відвідин кімнати Влада люди, які ні разу не тримали вудочки в руках, самі просили взяти їх із собою та навчити рибалити. Сім'я, як не дивно, приймала його таким, розділяла хобі чоловіка і Вікторія, часто буваючи на риболовлі з коханим. Навчання в медичному вищому навчальному закладі підійшло до завершення. Після вдало складених іспитів Влад разом із коханою Вікторією повернувся до рідного міста.
Довго не вишукував заклад, де працюватиме, погодився на першу пропозицію. Вдягнувши білого халата, молодий хірург Влад Ковальов стрімкими кам'яними сходами піднімався до відділення хірургії відомчої лікарні УМВС. Починався його перший робочий день уже як спеціаліста, але перед тим знайомство з майбутніми колегами. Найпершим зустрів колегу Сергій Коновалов, завідувач сектору медичного забезпечення. «Вітаю!» – переступивши порога, промовив Влад. «Добрий день!» – простягнув руку високий русявий чоловік. «Ласкаво просимо до колективу. Гадаю, ми спрацюємося. Сподіваюся, і зроблю для цього все можливе», – міцно потиснув колезі руку Влад. Сергій дивився на Влада лише кілька секунд і бачив перед собою красивого, молодого, енергійного лікаря. А після недовгих перемовин він був упевнений, що цей чоловік не просто хороший спеціаліст, а ще й інтелектуал, сповнений харизми та тонкого почуття гумору. «Мені потрібно приступати до праці», – перепросив Влад. «Що ж, бажаю удачі». Поплескавши по плечу, Сергій провів колегу до дверей. Від найпершого дня Влад уже швидко увійшов у свою спеціальність, усе глибше і глибше освоюючи тонкощі хірургії. Він хапався за кожну справу, старався бути корисним людям і колегам, а ще не гайнувати марно часу. Кожнісіньку хвилину він використовував з користю. Якщо не було операцій, вдавався до вивчення патологій, розробляючи власні способи лікування чи оперування. А ще у своєму маленькому кабінеті у вільний час чоловік майстрував меблі, які йому були б зручними. Для Влада не було роботи, яку б він не вмів робити. Не тільки людські тіла, а й дерево і метал піддавалися його силі та бажанню вдосконалити їх. За недовгий період часу Влад та Вікторія одружилися і двічі стали батьками. Спочатку дружина подарувала Владові донечку, а зовсім скоро й синочка. Ця маленька парочка зводила чоловіка з розуму. Він старався приділити діткам якнайбільше уваги, ловити кожну мить їхнього життя, бо ті миті неповторні. Він запам'ятовував дати кожного першого разу. Перша дитина повернулась, перша сама сіла, перший зубчик, перший крок, мама, тато. Усі ці події були викарбувані у пам'яті чоловіка золотими літерами, які не зітре ніякий час, жодні обставини. Так він думав і відтворював кожну мить, проведену з дітьми, коли перебував поза домом. А коли закінчувались важкі зміни у лікарні, біг додому, як на крилах, щоб відвести душу разом зі своїми маленькими горобчиками та дружиною.
Влад планував багато років працювати у своїй лікарні, бажав урятувати ще сотні, тисячі людських життів, винайти та випробувати нове обладнання, але події на Майдані у Києві зібрали майдани в усіх містах України. Не залишились байдужими і херсонці. Влад Ковальов став одним із перших його активістів. Він був присутнім на Майдані не тільки як небайдужий українець, але насамперед як лікар, допомога якого була потрібною там щохвилини. «Хлопці, підходьте, беріть вітаміни», – закликав Влад мітингувальників, розкриваючи свою медичну сумку. «Я ще лимонів привіз. Зараз вони необхідні, бо ж промерзаєте. Дякуємо, док». «А руки чому такі брудні?» – запитав одного хлопчину різко, вдавано, строго, але на власній жартівливій хвилі. «Ще бракує, щоб підхопив якусь паличку. З поносом тут буде нелегко. Нам потрібні здорові міцні хлопці, готові захищати. Добре, зараз вимию», – понуривши очі, усміхнувся хлопчина. Узявши сумку з медикаментами, Влад пішов натовпом, перевіряючи, де потрібна його допомога. А в голові думки: потрібно перевірити список препаратів, які попросили майданівці зі столиці, все вночі запакувати та відправити, адже в Києві на той час була справжня бійня. З легкої руки Влада на Херсонському майдані згодом почав працювати медичний сектор. Лікарі вже не просто час від часу з'являлися на центральній площі, а постійно чергували один за одним, підходили люди, приймаючи в долоні дари від лікарів, які вони по-батьківськи з турботою роздавали. Несли чергування, строго виконуючи вказівки Влада. Рятувати всіх без винятку, незважаючи на політичні вподобання людини, адже це впершу люди. Серпневе сонце припікало не на жарт, ледь позолочуючи крони дерев. Серпень – місяць магії, яку неможливо не помітити, не відчути, не вдихнути. Аромат моря зливається з ароматом стиглих плодів і дурманить і п'янить. Але як би Влад не полюбляв природу, того літа він мало звернув увагу на романтику. Літо 14-го року було надто спекотним. То було не літо, а пекло. Південь палав від вибухів та куль. Війна розпалювалася щодня з більшою силою. Гинули як прості жителі, так і військові. На роздуми часу не було. Батальйон «Херсон» приймав до лав добровольців, захищав батьківщину від ординської навали і Влад, трохи подумавши, прийняв рішення і собі піти на війну. «Куди ж ти підеш, братику? Твоє місце тут», схопивши за руку Влада, благала Аля. «У тебе діти, дружина, ми з мамою. А там гинуть люди», коротко відповів. «Але ж вони і тут гинуть, це твої пацієнти. Хто їх рятуватиме, як не ти?» Підбирала слова мама. Є інші хірурги. Я не один в лікарні, а там я потрібніший. А що, як з тобою щось? Аля вчепилася у груди Влада, притиснувши його до себе, розуміючи, що він уже все вирішив.
Мрія лікувати дуже швидко змінила своє забарвлення на обов'язок захищати. Змінивши білого халата на бронежилета, а бахіли на берці, Влад Ковальов потайки від родини вирішує вступити до рядів добровольців і стати на оборону держави, навіть наперекір тому, що, працюючи лікарем, чоловік мав бронь від армії. «Як ти міг залишити дітей, маму, дружину і мене?» – запитала Аля Влада на прощання. Він стояв перед нею в повному екіпіруванні. На формі група крові та червоний хрест, у руках зброя. Аля бачила брата зовсім іншим. То був не вчорашній Влад, а сьогоднішній, новий, мужній, сильний, навіть трохи суворий і готовий кинутися в бій. Не питай мене нічого, рідненька. Ось повернусь, ми з тобою вип'ємо коньяку і тоді про все-все поговоримо. А зараз головне виконати наш обов'язок, бо якщо ні, то вони завтра прийдуть сюди. Аля стояла біля причиненого вікна. По шибках струмками стікав дощ, у хаті було якось порожньо, тихо. Він щойно пішов, а, здається, минула вічність. Жінка пошепки молила Господа, аби беріг її брата від смерті. Адже все життя вона так боялася, щоб той сон з його дитинства, в якому Влад іде на війну, не став пророчим. Колись ні сестра, ні Віка не сприймали сон серйозно, але тепер він здійснився, став реальністю, а реальність виявилася ще страшнішою за сновидіння. Після проводів чоловіка Віка з дітьми поїхали за місто. Звісно, вони щохвилини чекали дзвінка від тата, але жити одними чеканнями неможливо. А коли він зателефонував, було справжнє свято. «Алло, алло, Владику, як ти, як доїхав?» «Не хвилюйся, рідненька, все добре. Насмажили картоплі, поїли, купив собі морозива. В таку спеку саме то. Ти мені правду говориш?» – сумнівалась дружина. Адже з інформації в інтернеті жінка чула зовсім інші речі. Влад ні слова про мертвих та поранених. Звісно, впевнено відповів Влад. Навіщо мені тебе дурити? Мені пора, дітей бережи і себе. Люблю. У трубці щось гучно загриміло, зв'язок обірвався. А повторно додзвонитися Вікторії до Влада вже не вдалося. Не знала вона й того, що дзвінок був з Іловайська. Війна Влада Ковальова тривала недовго, усього кілька тижнів. Але за той час він зумів урятувати десятки життів. У тісних окопах виконував найскладніші хірургічні операції і на власних плечах витягав з-під обстрілів бійців.
Під постійним обстрілом Влад прооперував розтрощену кінцівку бійця кота, а потім під обстрілами вправляв вивихнутий лікоть бійцеві Югові. Влад виймав осколки із тіл побратимів, а над головою свистіли кулі. Та в його очах не було страху. Здавалося, він взагалі нічого не боїться. Він не боявся загинути, боявся не встигнути врятувати інших. Таким уже був. Таким його знали пацієнти, рідні та друзі. Він і далі рятував би людей, якби не зелений коридор з Іловайського котла, який замість того, щоб зберегти бійцям життя, знищив більшість із них. Виходячи зеленим коридором, Владислав не думав про себе. Можливо, він і зумів би берегтися, але озирався, чи хтось, бува, не потребує його допомоги. Ось тільки ворог не пошкодував нікого. Владислав загинув від обстрілів. Звістка про загибель Влада Ковальова миттєво облетіла весь Херсон та всю Україну. Особливо болісно, крім родини, звістку про смерть колеги сприйняли лікарі. Адже він так багато зробив для медицини і ще стільки міг би зробити, якби жив. Мати втратила сина, дружина чоловіка, сестра брата, а діточки люблячого татуся. Але колосальної втрати зазнала українська медична система. Спеціальні жилети з кишенями для медикаментів, досконало впорядковані аптечки, власні методи лікування та оперування. Усе це Влад винайшов і запустив у дію. Усіма цими приладами та засобами лікарі користуються вже багато років після його смерті. Хто зна, ким міг би стати Влад, якби жив, яких би успіхів досягнув, якби високо доріс. Цього знати не може ніхто. А ось знати, хто він такий, як жив, про що мріяв, чого бажав для себе і держави, зобов'язаний кожен із нас. А ще ми не повинні ані на мить забути Влада, який віддав своє життя за кожного з нас. Від авторки. Закінчую писати розповідь і ловлю себе на думці, що саме сьогодні, 10 січня 2021 року, День пам'яті Влада Ковальова. Дивно, чи не так? Майже ніхто не називає його Владиславом, бо для всіх, хто його знав, він був Владом, Владиком, Доком. Всеволод Стелюк згадує, перебуваючи під постійним обстрілом в Іловайському депо, Влад під паровозом в оглядовій ямі виконував найскладнішу операцію, пришивши бійцю втрачену кінцівку.
Анастасія Войнаровська. Мабуть, люди, що народилися в період різдвяних свят, є особливими. Вони сповнені тепла та любові в найбільшій мірі. Саме таким був Влад. Досі важко писати чи говорити про нього в минулому часі. Вадим Жарков розповідає, Влад пішов на війну не як лікар, а як боєць. Ми його старалися оберігати, тому що серед нас усіх він був найціннішим, адже він рятував наші життя, але не вберегли. Владислав Жарков каже, мені найбільше запам'ятався один день з передової. Влад правив травмований палець одному з бійців. Людина в больовому шоці, а док його веселить, розповідає анекдоти і запевняє, що все неодмінно буде добре. Таким був Влад.